Доброго дня, шановні друзі! З вами на зв'язку Taras Radzivil, і в даному відео ми поговоримо про те, як можна робити міжнародні валютні платежі з мінімальною комісією через TransferGo. У попередньому відео я вже знімав таку ж саму інструкцію стосовно платіжної системи Revolut. Ось тут ви можете її передивитися, це відео, там я детально розповідав, як робити міжнародні платежі, а також поповняти брокерські рахунки через Revolut. Але проблема в тому, що Revolut е, досить довго підтверджує аккаунти, можна чекати півмісяця, можна чекати місяць, хоча останнім часом вони сказали, що майже всі аккаунти вже вони підтвердили. Хочеться мати ще альтернативу, і, можливо, ця альтернатива навіть буде по кращих тарифах. Тому в даному відео ми поговоримо про те, як робити платежі через TransferGo. І, до речі, TransferGo виявився трішки вигідніший навіть, ніж Revolut, і як можна робити платіж всього лиш по одному відсотку комісії. Нагадаю, що, в принципі, коли ви робите такий платіж, то комісія до двох відсотків вважається нормальною. Сьогодні ми поговоримо, як робити платежі з комісією в один відсоток. Якщо у вас ще немає рахунку у TransferGo, рекомендую вам його відкрити. Ось посилання, я знімав відео, як відкривати рахунок у даній платіжній системі. Отже, будемо робити зараз, я буду розповідати, як я поповняю брокерські рахунки. Таким чином ви можете робити будь-які платежі на рахунки юридичних осіб. Тобто ви можете переводити євро, долари, фунти, інші валюти з гривневих валютних карт на рахунки міжнародних компаній. Тобто ви можете оплачувати якісь послуги, чи платити за товари і так далі. Я буду показувати, як поповняти брокерські рахунки. Отож, я покажу FreedomFinance і я покажу InteractiveBrokers, як я особисто поповняв. До речі, після, спочатку я покажу все на слайдах, як це виглядає на скріншотах, а потім в кінці буде відео, як, де я знімав запис, робив запис екрану, і таким чином ви можете робити те ж саме, і якщо вам це буде зручніше, то можете робити саме так. Отже, що нам потрібно зробити? Тут, увага, я буду робити акценти на найважливішому. Перше, для того, щоб поповнити FreedomFinance з комісією один відсоток, нам потрібно платити, робити надсилання в євро і вибирати країну Великобританію. Чомусь TransferGo таким чином працює, що ми можемо вибрати будь-яку країну відправки, будь-яку країну отримання. Головне, щоб в нас були валюти ті, які потрібно. Ось, в принципі, ось, в принципі, така цікава, така цікава історія, але тим не менше TransferGo це дозволяє робити. Тому що якщо ми тут поставимо долар, наприклад, Україна, а тут поставимо, наприклад, євро, там Німеччина чи Сполучені Штати долар, то в нас буде величезна комісія, а навіть якщо комісії і не буде, то вони таку цікаву штуку роблять, що комісії наче немає, але курс там такий, що ти втрачаєш п'ять відсотків на даному курсі. Тому я вам показую найефективніший, найдешевший спосіб.
Євро Великобританія, сто євро я надсилаю, євро Кіпр, сто євро я отримую на Кіпрі, а комісія за переказ безкоштовно, надходить миттєво. Ось така от річ, тобто ми поповняємо фактично без комісії. Далі натискаємо «Продовжити». І ще ось тут, де кнопочка «Змінити», можна вибрати інші варіанти. Якщо ви будете поповняти якимось іншим способом, наприклад, вибирати тут євро, а тут долари, то ви можете, нажавши на кнопочку «Змінити», подивитися. Буває таке, що TransferGo пропонує інший, дешевший, але довший по часі варіант. Тому ось тут, бачите, є варіанти. Ну тут сто, сто євро краще вже бути не може, тому тут всюди одинаково. Далі, кому ви, ви відправляєте гроші? Відправляємо на компанію. Далі, вводимо реквізити. Колеги, тут увага, реквізити Кіпера євро. Я напишу в описі до даного відео ці реквізити. Також ви можете знайти їх у себе в аккаунті FreedomFinance, там, де ви робите поповнення свого рахунку. FreedomFinance, ай бан євровий. Далі перевіряємо, чи все добре. Призначення платежу інвестиції, промокоду в мене не було. І тут дуже важливо в призначенні платежу написати, що це є на поповнення свого брокерського рахунку і номер свого рахунку. Це обов'язково. До речі, я коли е, робив цей платіж, е, в мене вийшло так, що в мене не повністю записався мій номер, я не знаю, ну, чисто механічна помилка. І в мене кошти не зарахували, тому мені прийшлося зробити, кинути квитанцію на FreedomFinance, і вони моментально зарахували. Тому це важливо, щоб ви це вписали, інакше гроші зависнуть, або будуть довго приходити, там кілька днів, або треба буде писати на підтримку, щоб вони зарахували ці кошти. Далі в мене вибиває підтвердження Приватбанку. Я робив платіж через Приватбанк. Ось сто євро, TransferGo. Все, готово. Дякуємо, Тарас, ваш переказ розпочато. Можемо переглянути переказ. І тут увага! В мене в Приватбанку знялося, а, знялася сума в розмірі сто один євро. Тобто один євро, один відсоток взяв Приватбанк комісії. Я не знаю, як буде в інших банках. До речі, можете написати в коментарях, якщо ви будете робити платежі з інших банків, яка там комісія, але те, що я знаю на даний момент, що наче всі банки беруть по одному е, долару, по одному відсотку, принаймні ті, що, е, ті, що дозволяють такі платежі. Отже, Приватбанк один відсоток комісії. Мені цікаво, як буде з Моно, на жаль, не можу особисто перевірити, тому е, якщо ви будете робити через Моно або через ПУМБ, чи через інші банки, напишіть, будь ласка, в коментарях, яка у вас вийшла комісія. От FreedomFinance зарахували, бачите, сто євро. Тобто сто євро я відправив, сто євро мені прийшло і один євро Приватбанк взяв комісії.
Ось, в принципі, все. Насправді це простіше, от такий спосіб поповнення простіший, ніж Revolut, один євро комісії, один відсоток. В принципі, дуже, дуже хороші тарифи. А коли ми поповняли, поповняли FreedomFinance напряму з своєї картки, то там було два відсотки комісії, даний, даний варіант навіть а, дешевший. Увага, ще один момент в TransferGo, але це більше стосується, коли ви будете реєструвати свій рахунок, вам потрібно вказати будь-яку неукраїнську адресу, коли ви реєструєтеся, тому що вам інакше TransferGo не дозволить робити платежі. А ще раз увага, коли ми реєструємося і вказуємо свою адресу, вказуємо будь-яку європейську адресу. Візьміть будь-який готель, візьміть будь-який мотель, там, я не знаю, якийсь, ну, офісний центр, будь-де, то введіть цю адресу для того, щоб ви робили платежі. І, до речі, ну, в TransferGo це відразу не, не перевіряє, може перевірити, якщо у вас будуть великі суми. Тобто я вам рекомендую п'ятсот-шістсот доларів максимум одного, одноразового платежу, більше не пересилайте, щоб TransferGo не запитував підтвердження адреси. Далі. Поповнення брокерського рахунку InteractiveBrokers. Все та ж сама історія. А, євро, євро. Тільки тут, так, в мене там був євро Кіпр, тут я вибираю євро Німеччина, тому що я поповняю а, брокерський а, рахунок, в мене реквізити а, євро у Німеччині. Тому євро Великобританія сто євро, євро Німеччина сто євро. Так само тут можна вибрати, якщо у вас будуть інші валюти або інші країни, і тут буде комісія, вам можна буде вибрати через кнопочку «Змінити» дешевший варіант. Та ж сама історія компанія. Далі. А мені потрібно взяти реквізити з InteractiveBrokers. Я вам зараз покажу ще раз, як це робити. Заходимо а, у InteractiveBrokers, на е, пошуку натискаємо «Поповнити рахунок» або «Make a Deposit» по-англійськи. А, нам вибиває на таке, на таке вікно. Тут в мене багато різних варіантів поповнень. Ми вибираємо не долар, ми вибираємо євро. Поповнення євро. Далі, після цього я відправляю п'ятдесят, тут в даному випадку я робив сто євро, натискаю «Отримати реквізити» і мені вибиває ось таку таблицю, таке вікно з реквізитами. Ну, тут в мене долари, теж сама історія буде тільки євро. І коли у вас буде євро, то у вас будуть реквізити у Німеччині, німецькі реквізити у євро. І важливий момент, ось тут буде призначення платежу. Воно завжди буде одинакове. От в мене сорок вісімдесят, шістдесят вісім двадцять шість, Ю сімнадцять чотирнадцять. Ось все те, що після Ю, це є мій особистий номер. А все те, що до Ю, вісім цифр, це є а, якраз номер рахунку InteractiveBrokers. Отже, вводимо от тут I B A N німецький, а далі тут сто євро, комісія безкоштовно, моя картка, вибираю свою картку, якою я буду платити, натискаю так само призначення платежу інвестиції, і де призначення платежу, так, Призначення переказу інвестицій, а призначення платежу я вводжу свій персональний брокерський рахунок, номер його, і через слеш вводжу Taras Radzivil, щоб InteractiveBrokers відразу зрозумів, що це є мій рахунок. Натискаю «Сплатити». Та ж сама історія, сто один євро забрав в мене Приватбанк. Тобто один євро, комісія суто Приватбанку, один відсоток, що є дуже і дуже мало. Все, переказ завершено, все добре. До речі, на InteractiveBrokers гроші надійшли миттєво. В принципі, на FreedomFinance та ж сама історія, тільки те, що я ввів неправильно номер, тому мені зараховувало довше. От маємо депозит сто євро, все окей. Колеги, якщо у вас виникли питання будь-які, чи пропозиції, чи думки, чи, можливо, у вас якийсь інший досвід, звичайно, пишіть в коментарях, я буду радий їх прочитати. Можливо, це буде основою для наступного якогось відео, можливо, щось можна змінити, удосконалити, покращити. Зараз далі в відео будуть мої записи екранів, тому ви подивилися по скріншотах, далі можете подивитися, як я це робив саме в мобільних додатках, всі моменти. Тому не перемикайтеся, дивіться далі, можливо, вам ця інструкція буде краще. Дякую за лайк та підписку. Всього найкращого, бережіть себе і до нових зустрічей. Всім привіт! Отже, наша сьогоднішня задача – поповнити FreedomFinance брокерський рахунок через TransferGo. Отож, заходимо у TransferGo, натискаємо переказ. Давайте зайду спочатку в головну, натискаємо переказ і я вибираю Євро Великобританія і Євро Кіпр. Я бачу, що я відсилаю сто євро, і сто євро мені повинно прийти на рахунок. Тут, де кнопочка «Змінити», я можу зайти і подивитися, чи є вигідніші варіанти. Ну, звичайно, вигідніших варіантів тут немає, бо, в принципі, має бути все без комісії. сто євро відсилаю, сто євро надходить. А, тому, але де, де в деяких платежах може бути таке, що а, от якщо зайти в це меню, то вибрати кращий варіант. Отже, натискаю «Продовжити», вибираю «Компанія», і далі мені потрібно ввести реквізити поповнення брокерського рахунку. Я їх вводжу. Натискаю «Продовжити». Так, продовжити. сто євро із своєї карточки. Тут я перевіряю зараз, що в мене ця карточка, яка має бути. Заходжу у Приват двадцять чотири. Так, є сімдесят дев'ять сорок один. Має бути картка. Значить, картка не та. Немає. Додаю нову картку.
MasterCard сімдесят дев'ять сорок один. Додаю картку. Натискаю інвестиції. Промокоду не маю, призначення не обов'язково, але я пишу обов'язково в призначенні. Сплатити сто євро. сі ві ві код картки. Підтвердити. Готово. Дякуємо, Тарас. Ваш переказ розпочато. Так, і у мене зняло сто один євро. Все-таки комісія один євро пішло, пішла із Приватбанку. Тому, якщо в мене на Freedom зайде сто євро, то це означає, що таким чином ми можемо поповняти з комісією всього лише один відсоток. Дякую за увагу. Всім привіт! Отже, наша задача сьогодні поповнити InteractiveBrokers брокерський рахунок через систему платіжних переказів TransferGo. Отож, заходимо в TransferGo, головна сторінка, і натискаємо в меню «Переказ». Далі нам потрібно вибрати надсилання з Великобританії у євро. Бачимо, наприклад, сто євро я буду пересилати. І отримання у Німеччині також сто євро. Комісія безкоштовна. В теорії має бути все безкоштовно. Отже, вибрали. Тут також можна змінити, зайти, подивитися, які ще є інші варіанти. Ну, краще, ніж сто євро бути не може, тому що і так без комісії. Але якщо б ви надсилали інші країни або інші валюти, то тут можна було би вибрати якийсь варіант, можливо, з кращими тарифами. Отже, натискаємо «Продовжити». Далі, тут у мене вже є введені реквізити InteractiveBrokers. Якщо у вас тут би не було тих реквізитів, то ви натискаєте «Новий одержувач» і вводите реквізити, які ви отримуєте на сайті брокерського рахунку InteractiveBrokers в розділі Make a Deposit, тобто внести кошти. Так як у мене вже є введені ці реквізити, я вибираю просто цей варіант InteractiveBrokers ел ел сі. І у мене мають бути німецькі реквізити у Франкфурт, Німеччина, джей пі Morgan ес і. Тобто це банк, який приймає а, ці а, кошти. три вісім сім. Загальна комісія безкоштовно. Ви оплачуєте сто євро. Я вибираю свою єврову картку сімдесят дев'ять сорок один. Натискаю тут інвестиції. Промокоду немає. Призначення платежу не обов'язково, але я обов'язково вводжу. Тут мені потрібно ввести мій рахунок брокерський у InteractiveBrokers.
Оплатити сто євро. Так, заходжу в Приват двадцять чотири. Так, і натискаю «Відправити». Все, готово. Дякуємо, Тарас. Ваш переказ розпочато. Все, зняло в мене з картки Приватбанку, повинно зняти сто один євро, так як один євро бере комісії сам Приватбанк за відправку платежа. От TransferGo сто один євро. То один євро забирає саме TransferGo. Все, одержувач повинен отримати кошти найближчим часом.